وإسقاط الطاغية بشار الأسد.
Сирійські повстанці звільняють політичних в'язнів та оголошують про повалення режиму Башара Асада, який керував країною двадцять чотири роки. Тисячі людей вийшли на центральну площу Дамаска, щоб відсвяткувати кінець диктатури. До резиденції Асада увірвався натовп. Настрої у людей були різні. Одні святкували та знімали відео, аби викласти його в мережу, інші грабували, розбираючи все цінне, що траплялося на шляху. Франс Прес повідомив, що хтось спробував навіть підпалити резиденцію, але ця інформація підтвердження не отримала. Ці світлини зроблені в гаражі Башара Асада. Приміщення заставлене коштовними автівками всесвітньо відомих брендів. Нинішнє повстання в Сирії розвивалося блискавично. двадцять сьомого листопада цього року повстанці почали наступ і вже за три дні увійшли до Алеппо, ключового міста на північному заході Сирії. Далі було захоплене стратегічне місто Хама, яке відкривало дорогу на південь до міста Хомс, а потім і до столиці Дамаска. Армія Асада не чинила опору, не допомогли і союзники – росіяни та іранці. Ввечері сьомого грудня Башар Асад збирався виступити з терміновим відеозверненням, однак сирійці його так і не побачили. А наступного ранку світові ЗМІ повідомили, що сирійська диктатура впала. Самого Асада і слід прохолов. Повстанці намагалися знайти його, але пошуки закінчилися безуспішно. Відомо лише, що диктатор вилетів з Дамаска. Літак взяв курс на північний захід, в бік російської бази в Хмеймімі. Але дорогою раптово зник з радарів. Після чого агентство Reuters, посилаючись на власні джерела в Сирії, написало, що Башар Асад ймовірно загинув в авіатрощі. Якщо ж це неправда і диктатор все ж долетів до узбережжя Середземного моря, затриматись там надовго у нього все одно не вийде. Повстанці вже оголосили, що тепер наступатимуть на приморську провінцію Латакія, де якраз і розташована російська авіабаза. До речі, у дві тисячі сімнадцятому році на цій базі побував російський диктатор Путін. Там він голосно заявив про перемогу над ворогами Башара Асада і пригрозив страшною розправою всім, хто колись наважиться повстати проти режиму.
Тут створені і на постійній основі діятимуть два пункти – Тартусі і тут, у Хмеймімі. І якщо терористи знову піднімуть голову, то ми завдамо по них таких ударів, яких вони досі не бачили.
Тепер світ побачив, чого насправді варті погрози Путіна. Впродовж тижня росіяни спочатку вивезли з портів всі бойові кораблі, залишили тільки транспортні, на які в авральному режимі завантажували свою військову техніку. Росія втратила Сирію, яка була основним інструментом впливу Москви на Близькому Сході.
І вчора надвечір з'явилася інформація, що сирійський диктатор Башар Асад все ж живий, але він дійсно не став затримуватися в Сирії і транзитом з Латакії вирушив до Москви. Він із родиною вже прилетів до столиці Росії. Повідомили про це тамтешні ЗМІ. Асаду та його родині надали політичний притулок.
Слухайте, ну і ми тут не можемо не згадати, як десять років тому, коли до Росії втік у схожий спосіб Янукович. Асад на одній із зустрічей публічно заявляв, що не тікатиме до Росії. А ще цікавий факт. В дві тисячі другому, за часів президентства Леоніда Кучми, сирійського диктатора Башара Асада нагородили найвищою державною нагородою України, щоб ви розуміли, орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня.
Ого.
Отак.